Всім привіт! Знову буде відео про копчення. І цього разу я буду тестувати свою нову коптильню, яку нещодавно придбав. І буду коптити судака холодним копченням, а також баликів жереха, які мені принесли для проби. Так сказати, для тестування, чи вийде в мене скоптити нормально рибу. Як підготувати рибу до копчення? Ну, балики вони вже були готові, тільки повісити і коптити. А от судак. Судака засолив на 6 годин, потім вимочив 1 годину і добу у мене він прив'ялювався, привітрювався, щоб максимально вийшла волога, щоб краще було копчення. Загружаю рибу в коптильню, це було зранку. Засипаю щепу в димогенератор, щепа з вільхи. Запалюю, виставляю температуру, температура копчення буде 23-25 градусів. І це все буде відбуватися на протязі, я не знаю, як мінімум 8-12 годин. Я буду час від часу перевіряти, дивитися результат і стан риби. Після 4 годин копчення я вирішив перевірити стан риби. Так як я це роблю вперше, то я не знав, що буде. Риба вже взяла колір, але це ще було недостатньо. Коптив я рибу весь день, але були паузи на кілька годин, коли вимикали електроенергію. І тому аж під самий вечір я завершив цей процес. Засік час, риба коптилася 11 годин, я вимкнув коптильню і, не відкриваючи її, залишив до ранку, щоб риба там уже доходила, охолоджувалася, і вранці результат буде вже явно краще, ніж ввечері. Відкриваю коптильню вранці і ви бачите, який результат. Риба вийшла гарна на колір, вона вже охолоджена, але я її ще потримаю на свіжому повітрі десь півдня, хай вона вивітриться, щоб смак був кращий. Судак став не таким яскравим, як жерехи, тому що він мав у собі більше вологи, тому дим не так гарно лягав, як на жереха. Жерех яскравіший. Жереха розрізати я не буду, тому що дегустування жереха вже було на каналі, а подивимось судачка. Якраз на сіль вийшов дуже гарний, з сіллю я вгадав. Оцей рецепт 6 годин солиш, годину вимочуєш, якраз підійшов ідеально. Риба прокоптилася, риба не суха, не висушена, це не таранка дубова, а якраз така м'яка копчена риба, яку можна їсти не тільки з чимось пінним, а й просто до столу. Риба вийшла чудова, тому я думаю, що іще будуть різні Експерименти з копченням різної риби, яка у нас водиться, і не тільки у нас, а взяти, наприклад, і морську рибу. Копчення буде багато, аби тільки була електроенергія, тому що процес копчення займає багато часу, а зараз з електроенергією у нас проблеми. Отак. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі, підтримуйте канал підпискою, лайком. До зустрічі!